Урок, який ми точно запам`ятаємо, такі слова почули від учнів Руськополянської школи, що у Черкаському районі, співробітники Головного управління Д С Н С. Зустріч відбулася у новоствореному класі безпеки, де є все необхідне для поглибленого вивчення правил життєдіяльності.
Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки.
В інтерактивній формі рятувальники навчили дітвору, як діяти, якщо у будинку виникла пожежа, на вулиці натрапив на вибухонебезпечний предмет та провалився під кригу. Правила, що рятують життя, надзвичайники проговорили з учнями, використовуючи різну поліграфічну продукцію, представлену партнерами ЮНІСЕФ.
Я сьогодні дізнався, що робити, коли в домі пожежа або в квартирі.
Викликаємо рятувальників за номером.